Вихованці Надії Колісник із колективу "Квіти надії" тричі підкорили українську публіку. Танцюристи перемогли на міжнародних та всеукраїнських конкурсах в Умані, Львові та Києві. Причому перемоги здобували як наймолодші, так і вже дорослі артисти. Про успіхи ансамблю керівник розповіла нашим журналістам.
Колектив, який очолює Надія Колісник, знаний в Україні, тому практично щомісяця його запрошують на великі хореографічні конкурси та фестивалі. Восени таких було три. І розпочали юні танцівники із Умані, каже Надія.
Ми поїхали на всеукраїнський фестиваль, який відбувався в місті Умані. Їхали дві вікові групи. Дуже приємно було, що з нами змагались багато бальних колективів, що не завжди є на фестивалях. Як результат нашої праці, молодша група зайняла друге місце, а дітки старшої групи зайняли почесне перше місце.
Опісля на вихованців колективу чекав казковий Львів. Однак "Квіти надії" приїхали туди не відпочивати. Коломийські артисти із великим бажанням взяли участь у фестивалі і, як годиться, перемогли, розповідає керівник.
В листопаді місяці ми були запрошені на всеукраїнський фестиваль, який відбувався у місті Львові. До Львова поїхала молодша група. На конкурсі ми представили дві композиції: "Квітуча Україна" і також такий номер казковий, який називається "Дюймовочка". Дуже приємно, бо журі відзначило майстерність дітей відносно їхнього вікової категорії. Теж несподіванкою у Львові було те, що після нагородження нагородили дітей, вони отримали перше місце і на сцену викликали керівників і організували такий своєрідний батл між керівниками. Це викликало такий вибух емоцій в залі.
У Києві за перемогу змагалося багато колективів. Однак і тут коломияни були серед кращих. Вони достойно представили столицю Покуття у столиці держави. Пишається хореограф.
На днях ми повернулися з Києва, з всеукраїнського фестивалю Go Up Fest, де найстарші учасники колективу також вибороли перше місце. Цей конкурс дуже вразив тим, що була надана можливість прийняти участь у двох майстер-класах.
Цьогоріч планів у колективу вже немає. Вони тільки хочуть виступити у новорічних концертах Алли Кобилянської та Народного дому. А Надія Колісник вітає всіх із різдвяно-новорічними святами.
Хочу, користуючись нагодою, привітати усіх танцюристів, всіх своїх вихованців, їхніх батьків, усіх коломиян з наступаючим Новим роком, з різдвяними святами, щоб прийдешній рік подарував всім багато здоров'я, щоб в прийдешньому році усіх Тішили батьків діти, щоб в Україні врешті-решт наступив мир, і ми могли далі працювати і процвітати у своїй країні.
У 2016-му танцюристи планують підкорити ще не одну хореографічну вершину. Може, поїдуть і за кордон. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».